Всім привіт! Чудова на дворі погода! Закінчується місяць квітень, і я сьогодні буду висаджувати розсаду кабачків у відкритий ґрунт. Сьогодні в нас двадцять дев'яте квітня. Ось так розсада моя виглядає. Її вже час висадити. Вона ще не є переросша, але досить вже така велика. На початку квітня я зробила парничок з дугів, накрила плівкою, для того, щоб грядочка така під кабачки гарно прогрівалася і створила для них теплу грядку. А сьогодні ось буду їх вже висаджувати. Якраз саме ґрунт прогрівся, вже температура ґрунту більше як дванадцять градусів, і це буде дуже добре для наших рослинок, тому що рослина теплолюбна і саме такі температурні умови повинні бути для того, щоб вже висаджувати на постійне місце. Ось так виглядає рослинка в стакані, об'єм якого триста мілілітрів. Ґрунт я підготувала для кабачків родючий, повітряно проникний. І от саме в такий ґрунт я висівала по одній насінині, для того, щоб потім гарно цю рослинку перевалити. Адже кабачок, як і огірочки, як і кавуни, не любить для того, щоб турбувати їхнє коріння. І тому треба дуже обережно витягувати з цього стакана, перевалити розсаду на постійне місце. І вона так буде рости. Вже не перший рік я так вирощую і завжди маю ранні кабачки. І посіяні в мене гібриди. Це є Іскандер, Кавелі, вони дуже врожайні, смачні їхні плоди, їх є дуже багато і при правильному догляді врожають навіть до приморозків. Щоб виростити таку розсаду, треба створити такі умови, щоб вона росла при температурі вісімнадцять градусів до двадцяти, не треба більше. При появі справжніх листочків здійснювати підживку. Перша підживка стартовим добривом, друга підживка це є, може бути монофосфат калію, кальцієва селітра або добриво мастер вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять з магнієм. І ось маємо гарні зелені листочки, рослині майже нічого не бракує. Все вона має, прекрасно росте завдяки такому догляду і таким підживкам. Ну а щоб не витягувалася розсада, потрібне найкраще освітлення. Розсада росла в теплиці, і тут якраз освітлення відповідало для того, щоб вона гарно розвивалася. Ну і так само температура була теж сприятлива. Ну а це так виглядає парник для кабачків.
В парнику я викопала ямки приблизно на глибину до тридцяти сантиметрів. А далі в ці ямки я поклала бур'яни, які тут вже наросли, а також поклала кропиву. Поверха буду класти перегній минулорічний курячий. Органічні добрива дуже подобаються кабачкам. І з ґрунтом перемішаю таке добриво «Екоплант». Покажу все по порядку. На дно ямки я наклала кропиви і бур'янів. Тут можна класти любу травичку, бажано, щоб не було кульбаби, тому що насіння кульбаби буде далі тут проростати. Отже, а тепер кладу перепрілий гній минулорічний. Даю його добрячу таку жменю, навіть можна і дві. Якраз саме така пожива буде дуже підходити кабачкам, адже вони будуть мати на протязі сезону чим живитися. Тепер беру добриво «Екоплант» і його буду теж сюди сипати, присипати трішки ґрунтом і ще трішки додавати, так приблизно жменьку. І ось маємо готову ямку для посадки кабачків. Ну а тепер беру рослину і буду висаджувати свій кабачок. Кабачок має таку гарну розвинену кореневу систему. Корінчики ще біленькі, отже він ще досить так не є такий переросший. І ось саме е, так я ставлю в цю ямку і ґрунтом загортаю. Кабачки, як і огірки, так само і кавуни, не люблять дуже пересадки. А ось таким способом, перевалкою, і вони будуть гарно продовжувати тут свій ріст. Ну і так посаджу кожен кабачок, а потім ще гарно підлию. Кабачки заглиблюю до сім'ядольних листків. І нагортати ґрунт можна, якраз вони гарно будуть так ще розростатися, гарно буде наростати кореневище. Біля кожного кабачка по кругу роблю заглиблення. Це для того, щоб потім, коли буду підливати, щоб водичка не розливалася, а саме охоплювала ту діляночку, де росте кабачок. І ось так він буде гарно зволожений і буде гарно розвивався.
Ну ось так, гарно всі кабачки посаджені. Тепер гарненько підливаю біля кожного, добре зволожую ґрунт. На ніч буду накривати плівкою, тому що ночі ще нас досить таки прохолодні. А вже на день плівку буду відкривати. Ну і далі буду дивитися по температурі. Це в мене ось такий кавунчик, теж висаджений другого квітня. Для кавунів буде окрема ділянка, тому що кавуни я буду садити трошки по-іншому. Якщо кабачки садила так приблизно метр вісімдесят сантиметрів один від одного, то кавуни будуть садити трошки на більшій відстані. Зараз зволожую всю ділянку. Коли буде накрито плівкою, буде гарний вночі відпар, і рослинам від цього буде досить тепло. На сьогоднішній день цим кабачкам двадцять вісім днів. Ось за такий період виростає така розсада. Ну, далі її нема смислу тримати, тому що вона буде переростати, а переросша розсада не буде давати належного врожаю. Тому я завжди і розраховую початок квітня або навіть і кінець березня висаджую розсадні стаканчики насінини, щоб якраз через місяць мати змогу висадити вже на постійне місце. Висадка кабачків в таку теплу грядку має досить таке велике значення. Травичка, ця кропива буде перегнивати і буде віддавати тепло, і рослина буде якраз комфортно рости. Такий парничок я посадила двадцять чотири кабачки. Довжина парника приблизно десять метрів, ну а ширина десь метр вісімдесят до двох метрів. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!